Президент Сполучених Штатів знову почув новину двічі і повірив у другу версію. Спершу він заявив, що вперше чує про нібито атаку на резиденцію російського диктатора і що така подія була б дуже прикрою, але вже за хвилину з'ясувалося, він таки чув. Причому безпосередньо від самого Путіна рано вранці, за словами американського лідера, російський диктатор поскаржився на напад на свою резиденцію. Трамп назвав це недобрим і зазначив, що зараз не час для таких дій, згадавши також про ракети «Томагавк». На запитання журналістів про можливість того, що атаки насправді не було, він відповів наступне.
Yeah, I don't, I don't like it.
Ну, це з'явилося, це з'явилося, ми з'ясуємо.
It's not good. Uh, um, I heard about it this morning.
Ви кажете, можливо, атаки не було.
You know who told me about it?
Це теж можливо, думаю.
President Putin told me about it.
Але президент Путін сказав мені сьогодні вранці, що вона була.
Early in the morning, he said he was attacked. It's no good. It's no good.
Перед цим міністр закордонних справ Р Ф Лавров заявив, що Україна нібито здійснила атаку на резиденцію Путіна на Валдаї. Українська сторона відкидає ці звинувачення. Президент Зеленський припустив, що подібні заяви можуть бути підготовкою до нових ударів з боку Росії та пошуком приводу для атак на державні об'єкти.